Цінність ефективної системи протиповітряної оборони та непохитної міжнародної підтримки стала зрозумілою у ніч масованої атаки Ірану на Ізраїль. Більшість іранських ракет і безпілотників було знищено до того, як вони досягли ізраїльської землі. У захисті брали участь США, Велика Британія та Франція. Та не зробили те саме і для України. Це смертельна помилка не зробити цього. Про це пише оглядачка видання Guardian Наталі Точі. Якщо Європа зараз не поділиться своїми системами протиповітряної оборони з Україною, загроза Путіна буде тільки поширюватися.
Контраст між двома надзвичайними ситуаціями не може бути більш різким. На відміну від Ізраїлю, Україні не вистачає достатньої протиповітряної оборони, а Захід надає набагато менше, ніж міг би чи мав би для захисту України від Росії. Україна не має справу з разовою помстою за удар по російському консульству, як Ізраїль з Іраном. Росія з 2014 року веде загарбницьку війну проти України, спрямовану на викорінення її державності. Щодня російські ракети та безпілотники завдають ударів по українських містах і критичній інфраструктурі. Недавній ракетний удар по електростанції на півночі означає, що сотні тисяч, якщо не мільйон українців, можуть бути змушені покинути свої домівки наступної зими.
Парадоксально та незважаючи на дефіцит базової артилерії та боєприпасів, європейцям не бракує складних систем ППО. Близько 100 таких збирають пил по всій Європі. І хай яка важлива мета стримувати ймовірну майбутню російську агресію, європейський континент уже у стані війни. Та якщо європейські системи протиповітряної оборони і далі стоятимуть без діла і не будуть надані Києву для порятунку життів українців, вони таки можуть виявитися необхідними там, де розміщені зараз. А причини тому, чому їх не передають Україні, нині, зазначає оглядачка Guardian, дуже швидко можуть перетворитися на пророцтво, що здійснилося.
Україні не потрібні 100 систем ППО «Петріот» та САМП-Т, потрібні лише 7. Але наразі європейські країни, крім Німеччини, опираються. Вони вигадують різні причини або виправдання, зокрема й необхідність поважати стандарти НАТО. Однак багато хто, схоже, не відчуває такого ж занепокоєння з приводу порушення стандартів НАТО щодо 2% витрат на оборону. Коли Німеччина може зголоситися відправити додаткову батарею «Петріот» до України, незважаючи на енергійний опір, то інші європейські країни можуть наслідувати її приклад. Якщо не зробити цього зараз, потім може бути запізно.
Варто запитати себе, пише Наталі Точі, чим пояснюється така стриманість Заходу щодо України, особливо з огляду на різкий контраст із Близьким Сходом. Перше і найбільш очевидне – це страх. Захід стримує свої удари у російсько-українській війні, оскільки боїться Росії та російської ескалації. Що більше він виявляє свій страх, то сильніше він активізує Росію. Путін дуже відчуває це, і як будь-який боєць на рингу має можливість подвоїти свої шанси. Війна в Україні стала життєво важливою для російського режиму, і вікно вразливості України не може тривати вічно. Тому для Путіна є гарний шанс встромити ножа якомога глибше зараз, коли Захід закляк від страху.
Друга й найбільш трагічна причина полягає в тому, що Європа поки що не вважає Україну своєю частиною. Як висловився мій колега з Києва, Європа, як і раніше, вважає нас своїм іншим другом. Поки це іншим зберігатиметься, існування України буде в небезпеці, а разом із нею – безпека всього європейського континенту. Продемонструвати, що Україна є частиною нас, означає направити більше наших засобів ППО для захисту українського цивільного населення та інфраструктури. А це означає затвердити структуру переговорів щодо вступу України до ЄС та провести до червня першу міжурядову конференцію, яка відкриє переговори щодо вступу України.
Європі та США знадобилося майже 2 роки, щоб усвідомити, що це буде довга війна і що постачання частини старих запасів зброї будуть недостатніми. За цей час Росія перевела свою економіку на воєнний лад. Хоча й із запізненням, але до Заходу дійшло усвідомлення тривалої війни і виробництво зброї нарощують. До наступного року європейські уряди зможуть компенсувати певну нинішню невідповідність. Ось чому українці сприймають найближчі місяці як своє найбільше вікно вразливості. Можливо, більше, ніж перші драматичні тижні після 24 лютого 2022 року. Але в іншому європейським країнам і США немає виправдань. Це був огляд преси.